Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися для вас карту дня на 3 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і що вас чекає. Також пам'ятаємо, що мій розклад загальний, він не індивідуальний, тому він комусь підійде, комусь не підійде. Тут вже таке діло, кожному потрібно знайти свого таролога. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає карта Закохані, старший аркан. Карта вказує, що день у вас пройде добре і позитивно, але вам потрібно буде зробити якийсь вибір. Можливо, піти вам десь відпочивати чи не піти, і так далі. Поїхати десь якусь поїздку, чи не поїхати, сходити на побачення, чи не сходити. Також можливі і побачення, і якісь залицяння, приємні подарунки і так далі. Карта дуже позитивна, але вона вказує, що вам якийсь буде потрібно зробити досить важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірочка мечі, кубків. Ну, по семірочці кубків ви, скажімо, якихось собі повітряних замків дуже багато набудували. І, скажімо, якихось таких планів, які буде досить тяжко реалізувати. Або практично неможливо реалізувати. От потрібно просто передивитися всі свої ідеї, свої плани і, можливо, десь в чомусь щось змінити. Я ж тільки тоді у вас обов'язково все вийде. Просто подумайте, виберіть. У вас багато ідей, є багато планів, багато з них є реалістичними, які можна втілити в життя. Але багато з них просто якісь нереальні. Тож ви подумайте, що вам потрібно робити, а що вам потрібно краще змінити для вашого майбутнього. Тому що, взявшись за якісь нереальні плани, ви просто можете десь прогоріти і зазнати якихось невдач. Тому потрібно все зважувати і робити добре продумано всі, всі важливі проекти, всі починання обов'язково потрібно крок за кроком продумувати і робити все дуже з великою відповідальністю. І тоді у вас обов'язково буде все виходити. Ні до чого не відноситись легковажно. Наступна карта, карта дня для близнюків. Для близнюків випадає десятка пентаклів. Карта вказує, що все у вас добре, дім повна чаша, в відносинах, в сім'ї, на роботі. У вас все добре. Ви на своєму місці. Ви щасливі і задоволені всім, що у вас є.
Все у вас добре і в фінансовому плані, і в усіх сферах вашого життя. Тож радійте, день у вас прийде добре, можливо, просто проведете день десь в кругі своєї сім'ї, можливо, буде якесь святкування. День дуже позитивний. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає король чаш. Ну, король чаш вказує, що у вас будуть якісь такі емоційні події, досить такі емоційно насичені події. Ну, можливо, десь ви хочете на побачення якесь когось запросили і будете йти, або вас запросили десь на побачення і вам зустрінеться якийсь романтичний, досить такий чоловік. Це в кожного будуть такі по-різному цей день програється, але день прийде добре, позитивно, з приємними емоціями, які вплинуть обов'язково на ваше майбутнє, тому що тут там можливі і подарунки, і якісь пропозиції, будуть зміни багато в чому. Подивитесь, день вам дуже сподобається. Наступна карта для львів, карта дня для львів. Ох, щось не терпиться львам карту побачить. Для львів випадає вісьмірка жезлів. Карта вказує, що якісь у вас можливі подорожі, поїздки, якісь важливі новини для вас можуть бути, дзвінки, якісь листи і так далі. Тут ви зіткнетеся із якимись змінами і досить такими швидкими змінами, які прийдуть у ваше життя. День такий у вас досить пролетить швидко. От вроді тільки проснулися, а вже потрібно спати лягати, як так кажуть. День досить швидко пролетить, але він прийде добре, позитивно і з якимись добрими, приємними новинами або якимись поїздками, можливо, і по роботі, і так далі. Ну, днем ви будете повністю задоволені. Наступна карта для дів, для львів. Наступна карта для львів. Була для раків, це для львів буде. Для львів випадає дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Карта вказує, що ви живете минулим і боїтеся, просто закрилися від всього і постійно в очікуванні якихось неприємностей. От у вас в минулому був гіркий опит чогось, і якісь проблеми, і ви боїтеся зіткнутися от сьогодні, зараз з тими якимись проблемами. Постійно від чогось закриваєтесь і досить багато в чому себе ущемляєте в житті. Багато чого собі не дозволяєте, чого б ви могли собі дозволити. Не потрібно жити минулим, потрібно жити сьогодні, зараз і думати про майбутнє, а ви думаєте про минуле. Тож вибирайте, що вам краще. Минулим не потрібно жити. Минуле є минуле. Залиште його і просто забудьте і стеріть своєї пам'яті. І стройте собі нові плани, ставте собі нові цілі, нові ідеї, яких ви обов'язково зможете добитися, але перестаньте жити минулим. Будете жити минулим, нічого доброго не буде. Наступна карта для дів, да. Трошки щось я запуталась. Для дів випадає трійка мечів. Ну, тут якісь будуть... Щось у вас якісь будуть невдачі, зміни якихось ваших планів. От щось піде не по вашому сценарію, яку ви сьогодні собі поставили. От будуть якісь зміни, і з-за цього ви будете досить таки засмучені в такому поганому настрої, скажімо, із-за цього. Просто якихось зміна планів. Можливо, по роботі, так само і фінансові. От щось досить таке зміниться, із-за чого ви досить сильно будете, як то кажуть, розчаровані. Когось, можливо, буде розрив відносин, в когось хтось піти може з роботи і так далі. Ну, пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. І це тільки сьогодні карта. Завтра може випасти друга, яка принесе вам щось добре, радісне і позитивне. Наступна карта для Терезів. Для Терезів випадає дев'ятка мечів. Ну, Терези, тут ви будете в якомусь поганому настрої, все вам буде не так, ви будете за чогось розчаровані, вас якісь кошмари мучають, погані передчуття, ви просто постійно в очікуванні якихось проблем і негативних ситуацій. Але ж пам'ятайте, що все, що ви притягуєте, про що ви думаєте, ви притягуєте в своє життя. Якщо ви думаєте про погане, то воно обов'язково прийде. Якщо будете думати про хороше, воно добре прийде. Просто настройте себе на позитив, викиньте з голови всі свої погані думки, постарайтесь настроїти себе на позитив, десь помедитуйте, можливо, десь просто прогуляйтеся на свіжому повітрі, десь в якесь гарне місце підіть, яке принесе вам багато добрих і позитивних емоцій. Переживіть цей день, який завтра прийде новий прекрасний день. Головне, не розстраюємося ні через що і думаємо тільки про хороше. І хороше тоді обов'язково прийде. Наступна карта для скорпіонів. Ух, ух, ух. Та що ж таке? Щось прям так вилітають карти, щось на скорпіонів, щось геть, геть не то, що то скорпіони. Карта дня для вас. Для скорпіонів випадає двійка кубків. Карта партнерства, якихось спілкувань по інтересах, також можливі якісь і побачення, і подарунки. День досить прийде добре і позитивно. Можливо, будуть по роботі якісь перемовини і так далі. Карта непогана, добра.
яка вказує на спілкування і колективної роботи. День буде гарний для цього. Також пам'ятайте, що день досить такий гарний для примирення. Якщо ви з кимось конфліктували, то день якраз такий, що вказує, що можна йти і примиритися, і він обов'язково принесе вам це примирення, щось досить гарне. І так далі. День прийде добре і позитивно. Наступний для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає двійка жезлів. Ну, стрільці, ви щось зважуєте, щось думаєте. Ви вирішуєте, як вам діяти далі, як вам вчинити і що робити далі. Ви просто виношуєте якісь плани, якісь дії будуєте собі на майбутнє і думаєте, що вам потрібно змінити, що вам не потрібно змінити. Ви зважуєте всі за і проти, добре, гарненько все і вивчіть, і подумайте, не поспішаючи подумайте, тому що потрібно прийняти досить правильне рішення. І в таких ситуаціях поспіх не саме для вас гарне. Просто не поспішаючись, все добре обдумайте і обов'язково ви знайдете вирішення і правильне рішення, приймете правильний вибір зробите для себе. Головне не робити досить таких важливих справ сьогодні, тому що ви постійно будете думати і сумніватися, це чи те зробити, так чи так зробити. Щоб не було цих сумнівів, краще важливі справи відкласти трошечки на другий день. Наступна карта для козерогів. Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає рицарь мечів. Ну, рицарь мечів вказує на якусь дорогу, на якісь можливі відрядження. Також він вказує, що можливі якісь конфліктні ситуації, якісь суперечки, будете щось до комусь щось питатися доказати, відстояти свою правоту, от, і так далі. Можливо, перві ж самі ж встрягатимете в конфлікт. Бажано от, не перегинати ніколи палку і у всіх конфліктах додержуватися, як то кажуть, здорового глузду, не заходить занадто далеко. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає колесо фортуни. Карта дуже радісна і позитивна, вказує, що день у вас прийде досить позитивно і гарно. Все, що ви собі запланували на сьогодні, всі свої справи у вас обов'язково вони вдасться. Ідіть, не бійтеся, якщо були якісь сумніви, то відкладіть їх на дальше Якщо там будете переживати, що десь запізнитесь, то ні, ви обов'язково встигнете, де б ви ще які ситуації не вкладалися, все у вас вийде. Сьогодні просто фортуна на вашій стороні. Так що дійте вперед, не бійтеся, не озирайтеся, все у вас буде добре. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає туз жезлів. Ну, туз жезлів, рибки, вказує на те, що у вас сьогодні день буде такий активний, ви будете скрізь первими, ви будете проявляти скрізь ініціативу. Можливо, у вас будуть якісь, давно були якісь ідеї для якихось нових планів, якихось нових починань, то день якраз гарний для того, щоб щось почати нове. Головне, будьте активні. От карта вказує, що ви будете активні, от і будьте активні. Беріться до справи, нічого не боячись, у вас все вдасться. Гарного вам всім дня. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це досить важливо. Дякую, до побачення.